Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Кремлі відбулася так звана інавгурація Володимира Путіна на посаду президента Російської Федерації. Звичайно, це суто формальна церемонія. Як ніхто не мав жодних сумнівів в тому, що Путіна оберуть президентом Росії, так ніхто не очікує жодних несподіванок від протокольних церемоній, які мають формально легітимізувати продовження його повноважень очільника держави. Хіба що ми зараз стежимо за тим, керівники яких західних держав вирішили, що їхні посли у російській столиці мають утриматися від присутності на церемонії інаугурації Володимира Путіна, а керівники яких держав вирішили, що їхні дипломатичні представники на цій церемонії будуть. І тут хіба що є цікавим присутність посла Французької Республіки, однак очевидно, що з політичної точки зору присутність чи неприсутність на церемонії інаугурації небагато що змінює. Як небагато що змінює і ситуація із визнанням чи невизнанням Володимира Путіна президентом Росії. Україна, яка знаходиться фактично у стані війни із сусідньою державою і перервала з нею всі дипломатичні взаємини, може дозволити собі не визнавати Путіна легітимним президентом. Для західних країн це проблема, бо таке невизнання фактично означає замороження дипломатичних взаємин і припинення будь-яких контактів, що у ситуації з ядерною державою, звичайно ж, є досить ризикованим з точки зору питань національної безпеки навіть не самої Росії, а тих держав, які переривають ці контакти. Так що тут важливо насамперед те, наскільки західні держави готові у наступні роки путінського президентства протистояти його агресивним планам щодо України та інших колишніх радянських республік. І на це ми маємо сподіватися. Путін керує Росією вже 24 роки поспіль в якості президента і короткий період в якості прем'єр-міністра Російської Федерації, коли на чолі держави формально знаходився Дмитро Медведєв. І таким чином наближається до радянського диктатора Йосипа Сталіна. Багато хто говорить, що Путін може пробути на посаді президента до 2030-го, а формально до 2036 року. Однак треба усвідомити, реально Путін буде президентом Російської Федерації стільки, скільки він сам забажає. Тільки фізична смерть російського очільника може завадити йому продовжувати виконувати обов'язки керівника Російської держави. Фактично ніякої реальної політичної альтернативи путінському режиму у сучасній Росії не існує.
Федеральна служба безпеки Росії, яка захопила владу у цій країні ще наприкінці 90-х років минулого сторіччя, старанно зачистила всю політичну систему Російської Федерації під свого обранця. І є досить великі шанси того, що навіть у випадку фізичної смерті Путіна чекістський режим з тією самою реваншистською ідеологією буде продовжувати існувати у Росії наступні десятиріччя. Отже, якою є політична програма висуванця цього чекістського режиму Володимира Путіна на наступні роки? Це насамперед так зване виправлення помилки 1991 року, коли радянські чекісти отримали владу на території Радянського Союзу внаслідок заборони Комуністичної партії Радянського Союзу і ліквідації її апарату, однак змушені були задовольнитися тільки територією найбільшої з союзних республік – Російської Федерації, яка, як відомо, у 20-ті роки минулого сторіччя окупувала всі інші території і приєднала їх до себе у якості фейкового Радянського Союзу. Радянські чекісти вже у 90-ті роки були розчаровані тим, що вони не мають влади на всій цій території. І одним з їхніх головних завдань було виправити цю історичну помилку, що і проявилося у намаганні приєднати до Росії насамперед дві європейські республіки Радянського Союзу – Україну і Білорусь. Це бажання призвело до анексії Криму і Донбасу у 2014 році, а згодом і до великої війни Росії проти України. Очевидно, що ця війна буде продовжуватися і надалі, бо у перемозі над Україною Володимир Путін та його соратники вбачають можливість приєднання до російської держави, чи принаймні до російської сфери впливу всіх інших колишніх радянських республік. Треба усвідомити, що у політичних планах Володимира Путіна було вже 2024 року переобратися не на посаду президента Російської Федерації, а на посаду очільника союзної держави, до складу якої би війшли російські, українські і білоруські території. Опір українського народу, готовність боротися Збройних сил України фактично відмовили Кремлю у здійсненні цих його амбіційних людиноненависницьких планів. Однак це не означає, що Володимир Путін ухвалив рішення взагалі відмовитися у них в майбутньому. Таким чином, головним напрямком політичної активності російського президента є насамперед війна. Якщо його плани зможуть бути втілені в життя, Володимир Путін повернеться до тих ідей, які визначили його напад на Україну у лютому 2022 року. А керівникам інших колишніх радянських республік будуть зроблені пропозиції приєднатися до цієї союзної держави, яка буде сформована з російських, українських і білоруських територій.
Звісно, вважати, що ці плани дійсно можуть здійснитися, що у 2030 році Володимира Путіна буде обрано президентом держави у кордонах Радянського Союзу 1991 року, а саме такими є плани російських чекістів на майбутні роки, не здається можливим. Тоді ж яка альтернатива? А альтернатива у продовженні російсько-українській війні, у продовженні тиску Заходу на Росію, у продовженні Росією шляхів хаотизації сучасного світу у співробітництві із Китаєм, Іраном та Північною Кореєю, у створенні нових можливостей для війн на всіх континентах світу, насамперед на Близькому Сході, у Африці, ймовірно, у Латинській Америці. Президентство Володимира Путіна у період 2024-2030 років обіцяє бути ще більш кривавим, кризовим і тривожним, ніж попередні роки його перебування на посаді президента Російської Федерації. Можна сказати, що світ продовжує наближатися до того порогу ескалації, на якому у Москві і Вашингтоні, у Лондоні і Парижі будуть вирішувати питання небезпеки застосування спочатку тактичної, а згодом і стратегічної ядерної зброї. Ось яким вирішальним може бути час перебування президента Російської Федерації Володимира Путіна на посаді, яку він хотів би залишити на користь очільника нового відновленого Радянського Союзу. Для чого Росія Володимира Путіна готова платити високу ціну, створюючи хаос і дестабілізацію всюду, де це тільки буде можливим. Ну і, звичайно, треба пам'ятати, що Україна має в цій ситуації робити все можливе, щоб її війна з Росією не закінчилася зникненням української держави з політичної мапи світу, щоб за ці роки отримати гідні гарантії безпеки від цивілізованого світу, щоб поставити Росію перед вибором продовження боротьби з Україною або ж реальним ядерним конфліктом із країнами цивілізованого світу, що має налякати російське політичне керівництво та російський народ, хворий на шовіністичний вірус. Також є абсолютно очевидним, що без підкорення української території всім амбітним планам Володимира Путіна та більшості його співвітчизників щодо повернення до кордонів 1991 року не вдасться здійснитися. І це створює шанси, що, можливо, у 30-х, 40-х роках 21-го століття Росія може перейти від моделі імперії, що хоче відновитися, до моделі національної держави, що намагається знайти своє місце, якщо не у Європі, так у Азії. Але до цього історичного періоду, який почнеться найближчими десятиріччями, Україні потрібно дожити в якості суверенної держави, а не розкуйовдженої російськими ударами провінції, з якої будуть виганяти всіх, хто буде поділяти український погляд на світ. Ось якою є наша задача в цей день продовження безкінечної диктаторської влади Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!